Серпневий сад стиха шелестить яблуками. Ми збираємо їх обережно, як колись в дитинстві, і вже думаємо, що з них пекти. У цьому відео три яблучні пироги, кожен як частинка літа. Печіть з нами, слухайте музику, і нехай на вашій кухні буде затишно. Почнемо з найніжнішої – шарлотки. Це той пиріг, який знайомий ще з маминої кухні. Ніяких складних інгредієнтів, лише яблука, тісто й трохи тепла в серці.
Це чудовий пиріг на кожен день, і навіть не обов'язково чекати неділі, аби його спекти. М'яка, повітряна, з ароматом дитинства – це маленький шматок великого задоволення. А тепер пиріг для тих, хто хоче просто й швидко. Ми назвали його «Стомлені яблука», бо вони тут справді стомлені й солодкі, як вечір серпня. Готується легко, яблука нарізали, тісто залили й в духовку. Ідеальний рецепт для буденного щастя. Інгредієнти в описі під відео, тож дивимось за процесом та готуємо.
Якби ви знали, який він ароматний, який він м'який та ніжний. І коли немає часу, але хочеться домашнього тепла, пиріг стомлені яблука – саме те, що потрібно. Ну що ж, і на завершення пропоную вам ще один досить простий, але ефектний пиріг – перекиданець.
Карамельні яблука залиті ніжним тістом. Наче все логічно. Але несподіванка в наступному. Після випікання ми перевертаємо це все вверх дном. Такий обов'язково подаємо для гостей, додавши кульку ванільного морозива та з горнятком смачної кави. Ну хіба воно не варте того, аби ви його спекли? Три пироги, три рецепти, три смаки серпня. Кожен по-своєму простий і душевний. Оберіть улюблений, напишіть в коментарях, який сподобався найбільше, а якщо хочете ще, загляньте в наші старі рецепти. Ви були на каналі Кухня як Релакс. До нових зустрічей!